Там луту не вистачить. Їх чотири типа.
Головне, щоб не за екстренками не поїхала, щоб їх тут на місці зловити.
Я біг.
Я взяв комусь вісім ікс.
Оу, вісім ікс. Я на Біріл ікс чотири вцепив. Добре, що подивився.
Угу. М п'ять комусь взяв.
Бля, я бачу, вони біля динозавра бігають.
<clears throat>
Ну, чекай, зараз наші на криші позлазять. Будемо зараз там приймати.
Я сховався в будинку.
Тільки не бійся.
Я боюся, що мені страшно. Їх чотири, я один тут.
Зараз підтягнемося.
Даня, ти пам'ятаєш?
Угу. Я лізу, я чекаю.
Щоб транспорт якийсь би мати нормальний. Я зараз їх взагалі з мотоциклом через гору об'їду, подивлюсь, де вони там лазять, звідси буду їх спини нашивати.
Я як дивлюся напроти через дорогу. От як я дивлюсь.
Угу.
Я на криші. <clears throat>
Зараз їх об'їду.
О, бачу, на, на жовтій є, на зеленій.
І тут напроти в будинку. Я нокнув одного, положив.
М.
На зеленій?
Е, на зеленій.
На червоні.
Ще тут, ще тут, на, на синій.
На червоній будки.
Окей.
Даня справа, можливо.
Є один на жовтій, мене тут.
Бачу, бачу його.
Наверх, ось тут наверх залазив.
Він, він тікає, тікає, тікає.
Я сняв його отут. Прямо на моїй, на, на моїй.
У мене залишився в будинку, в будинку.
Хорош.
Ластовий?
Угу.
Та, та, мінус чотири. Це він випригнув з вікна невдачно.
Угу.
Прям мені на приціл.
Так. Тут є вісім ікс, компенс. Він фуловий тут, короче.
Мене... Я трьох встиг забрати, я цього добив, походу.
Угу.
Тут компенсатор є, тут нормально. У
Та мені щось сенси не хватило цього дожать. <clears throat>
Василь, тобі вісімка треба?
мене шість.
Може?
Хіба новею.
Маєте одну тачку в гаражі забираєте, другу тут коло заправки є. Поїхали по екстренки, быстренько з'їздимо. Раз, собі, так. Тут дальню заберемо. Це опять якийсь прикол, що з першого разу не сідає тачку. Як то колись був. Може, то може тачку забрати з мостом.
Тут моцик прям в центрі припаркований, це нормально? В центрі кемпа.
Ні.
Наче вже лутаний. Та наздоганяти їх, вони вже наступні, мабуть, поїхали лутати.
Н- Не лутано?
Значить, вже або десь тут, або десь тут лазять.
Я не знаю, цей сніговик по центру кемпів.
Де?
Але ні, ні, екстренка є тут все.
М.
Чи ж нам би панцир поставити в багажник, він тут. Даня, ти у нас вмієш з нього херачити нормально.
М. Та можна, в принципі. А де тачка? А, ну.
Я заберу, я заберу машину.
Третій рюкзак.
Угу. Підійдеш сюди.
Зараз я гляну. Що дальше?
Стой.
Снайпу забери свою.
Да-да-да-да-да. Щось воно. Я знаю, як я зараз зроблю. Го. Тільки якщо тачка буде з- за нами їхати, то краще зупинись.
Краще зупинитись.
Угу. Якщо за нами буде їхати. Що більше шансів, що попаде.
Що дальше? Бустів тут куча.
А цієї не було, як її?
Я центр не лутав ще.
Каністри з бензиною, то що у нас там маловато. Ви лучше кажіть сразу, хто має екстранку.
Є, є.
У мене є.
Як? В тебе є, Даня?
Угу. Дві.
І в мене одна.
А на екстренка і рація є на криші.
Он дропи їдуть, поки дивіться, де вони будуть падати, я щас битву. Що йому цих медведів чекну.
Навіть прямо на нас, по ідеї.
Ну.
Ну, ще буде шикарно, якщо він зараз скине їх.
Можете тут заправити тачку, тут же заправка є.
Гоу, підемо за правом.
Щоб повний бак був.
Він скинув, він скинув, він скинув, він скинув їх.
О, на нас прямо дропіки.
Ну-ка, їдь, їдь на дроп, може прикинь, тачка тут поїде.
Так, ми їдемо лучше дроп тримати.
Я підлутаємося.
Новий, набери нам в каністру.
Каністра. Вашу бутилочку можу.
Тачка їде. Десь зі сторони кемпів. Вон тачка.
Вони розвернулись.
За кемпом.
Їхати за ними?
Да, так, так, так. Все, не тормози, доганяй.
Суч! Вони в... Вони в кемпах, вони в кемпах, вони в кемпах.
Е, там пулка, пулка, пулка. Давай тут вставай. Де перебігаєш. Обережніше будь. Відходь, бо тобі заспиниш. Потрібно накормити.
Вони в кемпу встали?
Так, так, так.
Так, вони прям в кемпу, де ми. І, але ще є.
Всі четверо, чи там ще хтось є?
В... Так, так.
Е, четверо, так.
Ці четверо, але їм спин.
Путі.
Ну, типу, в них там, коротше, згори ще чекають, як ти їдеш прямо на горі ще є. Десь ось тут, на моїй.
Щось було цікаве в дропі? Ну, нормально.
А ні, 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 вони з вишки, вони, вони, ні, ні, вони з вишки, вони з вишки, це інша тіма.
А, на синій вони?
Е, йдіть МГшку забирайте.
Я дав йому раз.
М,
Не закидують гранатами.
Бачу.
Тут full squad, я одного нокнув.
Дав, ш- дав шот. Отут стоїть.
Добий його лучше просто. Ти нокнув того, по кому я влучив.
Е, з- біля забору. Окей. Я бачу його. За забором стоїть.
Бля, на другому поверсі. Він мене зловив.
Та ну.
Я їх напрягаю. Ви в сейві, ні?
Та ти не тих напрягаєш.
Ну я ваших напрягаю, мені блитник був на другому поверсі.
Я не в сиві. Максимум, хто Даня в сиві. Василь по факту мене не встигне підняти.
Бля, я не все. Я зараз.
Ті дури добили мене.
Лише на...
Все, всі.
Вони д- одного нокнули свого. Один залишився, походу.
Або за, або з цією.
В мене, в мене в тебе набор є. В тебе набор є?
Да, він в домі ще досі на другому поверсі.
Угу. Е, на першому. Дивиться тебе. Ліве вікно.
Хорош. Підірвав його.
Ще якісь?
Так.
Скільки їх тут, блядь?
От.
А Василя чіп забрав? А.
Чекай, то ще хтось кемпу у нас є чи ні?
Та не повинно, ти ж підірвав його.
Я не, я не знаю.
Ну.
Ёб твою мать.
Коротше, переїжджаємо звідси, бо тут якась.
Ну, візьми чіп мій.
Забрав, забрав, зараз підніму.
Не бачите? Окей.
Третій бронік спас.
<clears throat>
Хоча тут, типа, кемп як ніби центральний.
Блін, ну можна вибити його. А потім вернуться.
І ще можна навіть Василь свій труп залутати.
Так, я ж. Він мене визвав через телефон, я зараз повернусь на карту.
А.
А звідки кемпу тобі давав, Вась?
Хм.
Не знаю, от нема інфи.
А може з катамарана вон літає, суч.
Тачка твоя? Може, з катамарана, да. Але ні, наверное, з кемпів отих дальніх, це весь п'ять.
А, з криші, з криші двісті десять.
Ти, а ти дропи всі залутав?
Ні, тільки основний ящик.
Ну, та там вон, там новий зараз ще фул три знайде.
Мені в спину ще дають.
ем ге три, да, отут є.
Ой, я можу твій інвентар дивитись?
Да.
Я не знав цього.
А на якому даху він сидів? На цьому?
Отут.
Ніби вже зліз звідти.
Я по ньому дав два рази.
Він на другому поверсі в вікні був.
До них, до них ще одні дропи випали.
Він в вікні на другому поверсі був.
Залиш, це не трогай.
Мені що, в спину кудись що?
Пригують, тут лутати, походу.
Я зараз скажу, чи вони будуть щось робити з дропами.
<clears throat>
Тут будуть, бо вони спригували.
Ну ніхто не біжить, там, їм там є що бігти ще до дропу.
Вони в кемпіках вон такі бігають поки.
Ви б мені smoke накинули на мене. Подякував. Мене, суки, ще й доб'ють. Та ж киньте дим!
Мені десь з поля накидають.
Народ, я не можу знайти себе.
А вон твій ля... Вон. Чи це не твій?
Та ладно, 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 я зараз всіх залутаю спочатку. Того, що я без броні, вони мене нокають за секунду.
Ми його взять краще. М. Дульник.
Привіт, Іван.
Тут стоїть пачка.
А зелені треба закрити, це от дуріка, він як ніби навіть один там сидить.
Ні-ні-ні, там їх троє. Ну, двоє бачив точно. Третій там стріляв десь.
Все.
Без голови він.
Тепер я вже повернувся.
У нас тачка нема. Зараз я буду. <clears throat> Тачка у нас є?
У нас тут за горкою зупиняться.
А ні, їх тут двоє.
Зараз я буду.
Навіть троє.
А, ти уїжджаєш?
Блять, майже нокнув.
Нам би чи зону покраще.
Да, да, я знаю.
Бо я там поки що не бачу нікого.
Ладно, будемо переїжджати зараз звідси.
Угу, гоу.
Зони немає, думаю, зона буде.
Сідай зі мною. <clears throat>
Короче, ти під'їхав, бо машині трівата була.
Ой, висадив як гарно в голову його, блядь. Якраз той же самий, що мене кидав.
Ну, давай ще цю тачку заберемо в сейф.
Ну, ця без бензу почти.
Він дотікав. Ну, їдьте до мене, сучки.
Дивіться, бо у вас там зони немає вже, зараз п'ята, шоста фаза буде. Обережно.
Я беру, я біжу до До Василя. Привіт, що граєте сквади?
Ну, а що?
Так, граємо.
Отут за камнем. Прихита.
Найс.
Що ви їх доїсте?
Нам допоможуть їх, як мінімум, доїсти.
А красні.
Ось тут сидить за камнем.
Е, пікає його на моїй. Ну там такий опасний типочок. На зеленій рівно. Я сюди підійду, кемпік подивлюсь.
Я бачу одного, вони тут бігають всі.
І так, як
О, упорі, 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 упорі. Мразь.
Ну і мразь реально.
Я вже не визвати.
Вмісто того, щоб по Василю стріляти, то по мене взяв добив. Просто підкрався.
Це той же самий з камня, так?
Повз.
До нас зараз фулка походить.
Та, думаю, да.
До нас, походу, зараз фулка буде йти під забором.
МКшку забереш, Василь.
З гори?
Ні-ні-ні, зелений. Там.
Вони ж в кемпу сидять вже скільки років.
Ти знаєш, заберу.
Не треба пушити їх.
Угу. Ну я ха- хаєшки зони закидаю їх, щоб не підняли.
А де ти нокнув?
А, в... снаружи тут.
В кемпу, да?
Угу. Він одне Х П залишив. За домом. По мені з другої сторони ще є. Я мінус. Угу.
Де вони там?
Мій дотік. А в тебе за домом ще один залишився.
У нього другий нок, Василь.
Я знаю. У мене екстренька є, є, є.
В тебе є набор?
Забрав одного в смоках.
Ні.
Тут в смоках піднімає тімейта.
Зараз я через теплак побачу.
Добив? Добив його? Nice, nice.
Ще одного нокнув.
Там же?
Я зараз прийду за цей забор. Не бачу.
Наша справа через дорогу має бути full squad, мені здається, бо вони тоді зі мною там файтились на, лі- на, на льду.
А ви кемпи відбили?
А, точно. А так, напевно.
Кемпи майже.
Тут є перед. А, я в смислі нема. <clears throat>
Справа може як зробити. На синій ще може бути як мінімум один. В тачці М Г три є тут в машині. Десь зліва, блядь, хаєшки накидує.
Ну, зверху Василь до камня біжить.
З- Та, бачу, бачу, та камня, да.
Він не в зоні? вісім секунд, його задавить.
А от ці, походу, які ми файтились на горці, то не там.
Забрали, забрали його.
<clears throat>
Бля, не кажіть, що ціла пачка.
Ну, у нас, типу, зона.
Типу, ну, в мене центр. І вони отут за домом.
Да. Окей, я їх зліва буду чекати, якщо буду піджимати. Бо сам вліво десь би крутанув, але там може бути хтось сидіти.
А нам би, нам би сюди на кришу залізти, вообще кайф був би. Ну там зони походу нема будинку.
Ех.
Трохи є. А ну-ка.
Кемпу, наверно, сидять, да?
Ні.
А чуєш? А ну-ка, стой. Іди сюди.
Я теж це думав.
А ну-ка, стой. Тут нельзя. Ем, давай тут попробуем. Відійди.
Бистріше. Хорош!
Зліва нема, нікого не бачиш?
Ні, вони в будинку, вони в будинку. Я чув, точно в будинку є один. Я скажу, я, я скажу, куди вони побігли, вліво чи вправо.
За домом нема.
Поки що в будинку чую тільки.
Бачу, в мене тут проходить цей масхалат білий.
Бачу, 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 бачу. Я підірву його, я його підірву. Так, він лежить, він лежить.
Я сильная хаешка.
А от ти в домі бачив маленьке праве вікно з решоткою, там бачу.
Десь сольник залишився.
Бо в туалеті тут.
Да, в туалеті.
В туалеті, в туалеті, в туалеті, в туалеті.
Ай-яй-яй.
Останній. Іду його сковорідкою завалю.
Так.
Не останній, лол.
А, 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 а ще один де?
Одне останній?
Ні. У мене тут в туалеті справа.
А ну-ка, стой. Давайте сковорідку.
Дай ще його я, дай, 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 дай його ще завалю.
Флешки, флешки. Флешки є? Давайте сковорідки задушимо.
Нема флешок.
Ні, просто на розмін.
Ну давайте, я відкрию і пуште. Давайте, я відкрию і пуште.
Стой, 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 стой. Давай на себе забачу. Подожди, я подивлюсь. Да, є, в углу. Hello, bro.
Я...
Hello, bro.
Заходьте вдвоєм до нього, я відкриваю.
Давайте, давайте, давайте.
Сам запушив нас.
<laughs>
Довго з мислями збирали.
Ну.
Жорстко, конечно, ми їх тут точно на лайкос.
Вже мене не можете підняти?
М, Я вже в лобі.
А, окей.
М.
Ну, розвалили жорстко їх всіх тут. Я був, я був нокнутий, мене відроджували, я якось умудрився <laughs> тисячу урону.